Всім привіт, друзі! Пропонуємо вам прогулятися центральною частиною міста Львова, а саме проспектом Свободи, який свого часу називався вулицею Академічною. Ми з вами зараз знаходимося на початку вулиці, напроти пам'ятнику першому президенту України Михайлу Грушевському. І прогуляємось так вздовж, подивимось на те, як місто Лева занурилось у темряву.
В темноті.
Всі ви знаєте про події вчорашньої ночі, вчорашнього дня, що місто пережило. Сьогодні четвер. Чути, в принципі, що більшість закладів працює на генераторах, доволі гучно на вулицях, гучно і темно. Це ті реалії, в яких нам на сьогоднішній день доводиться жити. Ось так виглядає така одна з центральних магістралей міста. Люди пересуваються фактично в темряві. Якось так.
Ну, в когось
Перша половина, я от хотів би зауважити, вона.
наверху
Або тут просто зони, тому що там далі вже видно, що
може бути.
вже більш освітлена територія, а тут, бачиш, якось поділено. Тут ліхтарі не світять, а там далі вже світло і...
Напевно. Генератори вже не працюють.
Та, ось тут не працюють.
Напевно, тут вже друга зона, тут вже світло. А я тільки хотіла поділитися лайфхаком. Запам'ятовувати, в яких вікнах світиться світло. Там живуть багаті люди, до них треба йти колядувати.
Ну, можна
Але,
колядувати, щедрувати. А тут же якось так більш жваво,
ну, але скоро там буде світло і тут виключать.
більш світло. Львів, як ви можете бачити, не зважаючи ні на що, чепуриться до різдвяних свят, та новорічних, до Миколая.
Готується до свят. Ну, до Миколая спочатку. Все по черзі. Миколая, Різдвяні свята, новорічні.
Ну, тут дуже гарно прикрасили вже.
Не сподобалося, як до мене?
Ось така краса.
А там що? А, там океанаріум.
Позата хата
Угу.
бувший магазин кондитерський.
О, це вода. Пузата хата. Тут колись був найулюбленіший магазин діточок. Чекай, Сань. Магазин Світоч тут був, правда?
Внизу було кафе.
Так.
Там продавали найсмачніший гарячий шоколад.
Зараз пузата хата. Ну, а це океанаріум так класно прикрасили. Да, я пам'ятаю той магазин. Заходив туди в дитинстві, в ніс бив п'янкий аромат шоколаду. Правда, коли трошки далі, там вище по проспекту ми пройшли, там стоматологія була, вона по сьогоднішній день там є. То коли назад вертався, то вже не з таким задоволенням відносився до солодкого. Після того, як бормашиною челюсті.
Біля стоматології якраз там був кафе «Снігурочка». Як пінгвін, ти туди ходив, а ми ходили з батьками в «Снігурочку».
Угу. А тут був магазин «Сквозняк».
Ага.
Тепер тут Райфайзенбанк, ну вони поділили.
Але той сквозняк був дуже, він нещодавно так поділений, а сквозняк тут дуже довго тримався.
Так, він був дуже довго. Нещодавно був закритий, тепер всю ту територію розбили на декілька частинок. Тепер тут магазин з телефонами.
Тут дуже інстаграмне кафе.
Та, французькі канікули. Ну тут дуже часто в шорцах ми використовуємо
Дуже гарно.
оцю от. Та.
Осінні такі декорації на вже на різдвяні.
Ми тут дуже будуть змінювати. Все помінялось. Що, пройдемося далі. Тут колись був кінотеатр «Україна».
Кінотеатр, так.
Зараз також поділили, порубали територію, люксоптика і магазин косметики «Єва». А колись тут дуже багато львів'ян ходили на прем'єри
З лівої сторони готель «Жорж».
фільмів.
Але я от не пам'ятаю, внизу ж то була теж територія Жоржу, так?
Та там, де там кафе, Глорія, то
А це зараз вони вже віддали. Це все було готель же ж?
я от не пам'ятаю, можливо, все.
Через пішохідний чи в центр.
Йдемо пройдемося в центр туди. Прогуляємось, подивимось.
Тому що ось тут захід, і я пам'ятаю, що він був теж захід.
А там був, він називався Інтуристом, та тут був захід, а там зліва там був ресторан від Інтуристу.
Так. Ага, це був вхід в ресторан.
Та. А ось тут, ти пам'ятаєш, що було? Де Укрсиббанк зараз? Не пригадуєш? Магазин «Художник».
Ну, може бути, я не пригадую.
Магазин «Художник», і він також
Я пам'ятаю дитячий світло, дитячий, ні.
Барвінок. Барвінок називався «Дитячий світ». Магазин «Барвінок».
Детский мир.
Називався «Дитячий світ», та.
Так, все.
Ну, Барвінок.
Барвінок він вже потім називався, напевно. Вже навіть
Просто його так називали «Дитячий світ», а так він називався Барвінок.
може бути.
А тепер тут магазин «Арсен». Супермаркет «Арсен» такий. Був Барвінок, після Барвінка був, якщо я не помиляюсь, Роксолана.
Парфюмерія була Ля Брокар Роксолана, а потім був Антошка, самий класний магазин якраз у них тут був самий великий і самий класний магазин Антошка, дитячі іграшки.
А потім Антошка зробила. Угу.
То вже наші діти застали, і там багато проводили свого часу.
А тут також чути роботу генераторів, так само видно, що центр міста також залишився без світла.
Ну, тут якраз, як ми казали,
А тут був також кінотеатр імені Лесі Українки. А тепер тут, не знаю, якийсь магазин спортивний чи що. Там Сіті Баффет. Хто пам'ятає, то було кафе «Червона шапочка». Також «Червона шапочка». Ось там було, тепер там Сіті Баффет.
я, якщо не помиляюся, там був книжковий величезний.
Ну, там, де Сіті Баффет, там «Червона шапочка», а там будинок книги.
Так, а далі був будинок книги. І теж дуже довго там тримався будинок книги.
Та.
А між Червоною шапочкою і будинком була аптека, така старовинна, старовинна аптека.
Та, я не пам'ятаю.
З рецептурним.
Ага, та.
Вона була невеличка, але була аптека там. Зараз її нема.
Темно, так?
Ось так, друзі, да. Так темно.
Але працюють генератори і додають трошки світла.
Також дуже класно прикрасили таке барбекю. Я от не пам'ятаю, що тут було.
Ще одна.
Тут вже так доволі гучно. Ну тут я не пам'ятаю, що було раніше, але тут була перша така, відкрили морозиво кульками, Корона називалась.
Корона. Корона.
І тут постійно в той час стояли шалені черги.
Тут Кастелярій там на початку Личаківської і тут.
Але Кастелярій, мені здається, що пізніше відкрили. Перша була Корона, Кастелярій вже потім.
Мені здається, що майже одночасно, хоча
Ну, можливо, десь воно там не так, не з великою різницею, але Корона була перша, бо тут такі черги величезні стояли. А Кастелярій то вже там таке було кафе пафосне.
щось Гранд-готель не дуже прикрашений.
Гранд Готель.
Чи то воно так не дуже видно, бо темно.
Та ні, ще не прикрашений, ще нічого немає на ньому.
Там
Ось так виглядає, друзі, центральна площа проспекту Свободи в темряві. Попереду нас оперний театр, який підсвічується, його так видно здалеку.
Там було кафе «Мандрики» таке. Це така була, напевно, піца нашого дитинства, міді-піца.
Я тут майже не гуляла, тому я не знаю, що тут. Я тут, якщо проходила, то туди далі в дитячий кінотеатр там дитячий кінотеатр.
Був там дитячий кінотеатр.
Біля кінотеатру було кондитерська велика. Там були торти на замовлення, можна було пити гарячі. Ми перед тим, як в кіно, ну, на дитячий сеанс ходили на мультики, ми заходили, брали какао, якісь десерти. А там, де зараз пузата хата, був
Ресторан фестивальний.
ресторан, фестиваль. Батьки часто відпочивали. Ми були разом колись, то тато запрошував маму в той ресторан.
З тих часів тут, напевно, ще...
Не змінився тільки твій пінгвін.
Ні, неправда.
Ну,
Ще не змінився тут магазин гудзиків.
так. Так.
Це не з кафе, але все одно він тут незмінний, друзі, він залишився.
<laughs> Його просто не дуже видно зараз.
Тканини, гудзики і далі, надалі тут. Так він тут і не змінений. Ну що, йдемо далі.
Зовсім темно.
Так, тут вже дуже темно і дуже гучно. А, тут то також був продуктовий магазин. Отут от люксоптика. Тут також був великий продуктовий магазин колись.
Ну, цього я вже, ну, тут я взагалі так далеко за продуктами не ходила.
Я згадав, в мене тут в однокласника мама працювала, я щось зараз в пам'яті так сплило. Відверто кажучи, що багато що постиралося з пам'яті з тих закладів, які тут були колись.
Тут лишилися каси.
Театральні каси.
Театральні каси. Будинок були.
Так. Слава Богу, тобто культура народу ще тримається.
Цікаво, в Пінгвіні є свій генератор?
Ну, я бачу, що він навіть не світиться.
Значить, нема.
Пінгвіна, біля пінгвіну ось тут от, де мармеладний кіт, була криниченька, правда?
Це не до мене.
Магазин напоїв.
Може бути,
Так, от там пінгвін, а тут була криниченька. Так. Ну що, переходимо до оперного. Незмінне місце зустрічі. Оперний театр. Ось так, друзі, виглядає центральна площа. Сухий фонтан, де колись була клумба.
і фонтан. Хто це?
Ось так виглядає оперний театр, так він підсвічується. Дуже гарно. Проте це краса, я би так назвав, її можна назвати моторошною, оскільки, ви бачите, місто поринуло в темряву. Ну, але маємо те, що маємо на сьогоднішній день, і віримо в нашу перемогу, що все скоро завершиться і ми заживемо в своїй Богом даній країні. На цьому, я думаю, що будемо завершувати нашу прогулянку. Ми пройшлися головними вуличками. Думаю, ми ще відвідаємо площу Ринок, подивимось, як вона прикрашається до зимових свят, узагальнимо їх. Ну а на сьогодні, напевно, все. Всім тихої ночі, мирного неба. Бережіть себе, залишайтесь з нами, далі буде.